Як працює в сучасному світі сучасний біосептик?
Це очисні споруди, це вже альтернатива вигрібним ямам і септикам. Вони очищають каналізаційні стоки. В першу камеру заходить брудна, брудна вода, допустимо, та ви злили унітаз, зайшло десять літрів брудної води. В цей же момент самопливом витікає очищена вода, яка прийшла ще вчора, позавчора і пройшов, пройшла весь цикл біологічного очищення. Тут усередині є вісім камер. Вісім камер біологічного очищення. Там тут процеси біологічні і хімічні. На виході вода витікає практично дуже близька до води, навіть з-під крану бувають моменти.
І куди ця вода поступає потім? Куди ми її відводимо в дренаж, да, наскільки я розумію?
Відводимо, переважно відводиться у рівчаки дренажні.
Щось потрібно для автономної роботи такої системи? Вона споживає електрику чи ну, що, які розтрати на неї є?
Так, ця дана модель споживає приблизно сорок-п'ятдесят кіловат, залежить від режиму у місяць. сорок-п'ятдесят кіловат у місяць в еквіваленті це приблизно сто гривень. Тобто це взагалі мінімальні ці затрати. Більше ніяких витрат сюди немає.
Скільки коштує обслуговування біосептика в рік у вас у Львові?
Якщо нашими силами АлпінСС, це три тисячі п'ятсот гривень.
три тисячі п'ятсот гривень. Але я знаю таку інформацію, що в будь-якому випадку хлопці підтримують замовників, і деякі замовники, які встановили в себе таку очисну типу споруду, можуть це зробити самі, зекономити ці три з половиною тисячі гривень, бо хлопці підтримують.
Так, підтримуємо свою фірму, підтримуємо замовників. В телефонному режимі ми на відеозв'язку виходимо, і вони дуже легко регулюються, тобто без нашого втручання. Спеціалізовано вони для того виготовлялися з сіллю, щоб відправляти хоч на все, на, там, на край світу, і замовник міг своїми силами запустити, користуватися.
Запустити, вести в експлуатацію. Тому дивіться, немає різниці, з якого ви регіону, хоч ви з Харкова, хоч з Дніпропетровську, Києва, Волині, Львову чи Хмельницького. По посиланню в шапці профіля, кому цікава тема біосептиків для вашого житла, переходьте, консультація безкоштовна. Всім тепла або холоду, слава Україні!
Героям слава!
Побачимося!